Мовчки підтримує геноцид українців та співає про Бориспіль окупантам. Як змінилась і де живе співачка Йолка? Сьогодні ви почуєте про це в етері, а також про те, як Сергій Притула поглузував з Ані Лорак за допомогу ЗСУ. Працюють добре. Нам потрібні російські гроші. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Ведь завтра в 7:20 я буду в Борисполе сидеть в самолете.
Это же я, Лизочка из Ужгорода.
Українська поп-співачка Йолка, справжнє ім'я Єлизавета Іванців, яка здобула любов до фанатів під час суддівства в X-Factor, обрала мовчазну позицію щодо повномасштабного вторгнення. Через 400 днів після початку війни артистка з Ужгорода не зробила жодної заяви про злочини загарбників. До того Ліза не вважає за гріх виступати перед росіянами, виконуючи пісні українських композиторів.
Мама молода і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Шоком для українців став виступ Йолки 30 квітня 2022 року у Сочі. На вечірці вокалістка не посоромилася та виконала трек «Прованс», у якому є рядки про Бориспіль. У мережі гнівно обговорювали концерт путіністки, заявляючи, що більше ніколи не хочуть бачити Єлизавету на території України. Нещодавно вона анонсувала новий концерт, який відбудеться 1 квітня у Москві.
Ты не говоришь на вопрос об Украине и политической ситуации.
Про политику. Да.
У меня один вопрос. Почему?
Мы выйдем с тобой на крылечко, я тебе расскажу, почему.
Як відомо, виконавиця має дві дорослі дочки – Валерію та Олександру, але Йолка намагається тримати своє особисте життя в секреті і вкрай рідко розповідає про чоловіка Сергія Астахова. У 16-му році вона видалила всі фотографії з коханим, проте жодної інформації про їхнє розлучення не було. Одразу після заміжжя Єлизавета переїхала жити до чоловіка в Хотьково під один дах з його батьками. Сім'я Астахова жила бідно, а сам чоловік не має освіти та постійної роботи. Іванців вклала чимало коштів у будинок батьків Сергія, оскільки вони не могли собі цього дозволити. Згодом Йолка придбала величезний триповерховий будинок у Сергієвому Посаді. Поки співачка роз'їжджала з гастролями, заробляючи гроші на ремонт, Астахов контролював процес будівництва особняка з червоної цегли площею 500 метрів квадратних. Маєток обладнаний оглядовим майданчиком, басейном, тренажерним залом. Також на території розташований гостьовий будиночок та музична студія. У період будівництва та ремонту зірка продовжувала жити пліч-опліч з батьками партнера.
У своїх соціальних мережах артистка виставляє лише прем'єри пісень та фрагменти з виступів у Росії. Вона пишається залами, які збирає під час своїх концертів, а гонорари витрачає на відпочинок та подорожі.
Завтра в 7:20 я буду в Борисполе сидеть в самолете.
Успіхів, кохання великого і щастя. І просто будьте людьми.
Многое хочется сказать, но мне не хочется быть использованной никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
А от співачці-зрадниці Ані Лорак у Росії зараз не солодко живеться. Концерти виконавиці в російських містах масово скасовують. А все тому, що у росіян істерика, бо нібито зрадниця фінансово допомагає українським військовим. Артистку перевіряють у генпрокуратурі та хочуть визнати іноагенткою.
Боже мой, дива! Дива вернулась.
Да, это я. Это я.
Тим часом українці лише з гумором відреагували на цю новину. Зокрема, популярний блогер Антон Ходза у Фейсбук подякував Лорак за допомогу ЗСУ, з іронією написав, що про це ФСБ не дізнається. Хотів би подякувати співачці Ані Лорак за допомогу ЗСУ. Вже 3 пікапи на її пожертвування закупили, 5 тепловізорів і 10 дронів, з яких можна скидати гранати та воги. Наразі домовилися про купівлю дронів камікадзе. Чекаємо від Ані грошового переказу криптовалютою. Добрі справи люблять тишу, але вона вже стільки зробила для перемоги, що мовчати далі немає сенсу. Сподіваюся, про це не дізнаються ФСБ. Не хотілося б, щоб у нашої соловушки через це проблеми почалися. Нехай і далі виступає в Росії, а гроші нам переказує, написав з гумором блогер.
Я Бог, я внутри, потому что эта энергия есть тот ключ к успеху и к ощущению какого-то невероятного парения, счастья.
Також волонтер Сергій Притула поглузував зі співачки. У коментарях під описом Антона знаменитість написав, що Лорак лише піариться, а от інша зрадниця Повалій тишком-нишком купує для ЗСУ дрони. Поки ви з Кароліною тільки обіцяєте придбати дрончики камікадзе, Тая Повалій тихенько сплатила морський дрон, яким нещодавно у Севастопольській бухті. І знаєте що? Не бігала всюди, не хвалилася. Хороші справи роблять мовчки, а Лорак лише піариться. Поглузував з артистки шоумен. Притула пішов далі. Волонтер в інстаграм зрадниці під описом, де вона виправдовується, що не допомагала фінансово Україні, подякував Лорак. Притула написав, що на кошти співачки вдалося придбати тепловізори, дрони й пікапи.
Кароліно, дякуємо за тепловізори, дрони і пікапи для ЗСУ. Працює добре, наша пташечко. Війна надовго, нам дуже потрібні російські гроші. Тому працюємо по старій схемі. Збираєш аншлаги в Московії, відправляєш гроші на ЗСУ, написав Притула. До речі, поки українці жартують у мережі, у росіян істерика. Багато хто в коментарях під дописами вірить жартам та обурюється, що Лорак допомагає ЗСУ. Нагадаю, що концерти співачки-зрадниці Ані Лорак почали масово скасовувати. Їй вже відмовили у таких російських містах: Краснодарі, Ростові-на-Дону і під запитанням виступ у Воронежі.
Я внутри, потому что эта энергия есть тот ключ к успеху и к ощущению какого-то невероятного парения, счастья, света. И хочется этим светом делиться. И ты в эту секунду, кстати, понимаешь такую вот, да, фразу, что братья и сестры. Потому что действительно ты смотришь на людей, вот сейчас на вас смотрю.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Разом до перемоги!